Сонячне Абу-Дабі. Але розмови не про спеку і не про ціни на нафту. Саме тут впродовж 2 днів вирішувалася надія Дональда Трампа на швидкий тріумф у завершенні російсько-української війни. Видання Axios озвучує суцільну ідилію. На тристоронніх переговорах панував конструктив і повага. Американські посадовці вражені, спільний обід викликав ледь не віру у справжній прогрес. Вороги спілкувалися, наче давні знайомі. Але насправді це дипломатична ширма. Жорсткий розрахунок розкривається посадами представників делегацій. Росія відправляє заступника начальника генштабу, керівника ГРУ адмірала Костюкова. З української сторони долучають начальника генштабу генерала Андрія Гнатова та заступника керівника ГУР Вадима Скібіцького. Більше ніякої порожньої балаканини, лише конкретна механіка війни і способи її зупинки. Медіа стверджують, що на переговорах сторони не відкинули жодну тему. Йшлося і про розведення сил, і про моніторинг режиму тиші, і про роботу координаційних центрів. І навіть енергетику Запорізької атомної станції Путін начебто вже готовий ділити навпіл. І репарації буцімто готовий виплачувати, щоб відбудувати зруйновану обстрілами українську енергетику. Президент США стверджує, що і Україна, і Росія вже на тому етапі, на якому готові завершувати війну. Висновки робить за підсумками зустрічі із Зеленським на полях швейцарського економічного форуму у Давосі.
Як минула ваша розмова із Зеленським?
Добре, у мене було багато розмов щодо України. Було б непогано закінчити цю війну. Знаєте, вона нам нічого не коштує. Ми заробляємо гроші. Ні, я не хочу заробляти гроші на війні, але ми заробляємо. Тоді як Байден безглуздо витратив 350 мільярдів доларів, втратив багато грошей. Але справа не в грошах, справа у 25-30 тисячах загиблих солдатів на місяць. Знаєте, були часи, коли Путін не хотів домовлятися. Були часи, коли не хотів домовлятися Зеленський. І це були ніби протилежні періоди. Зараз, я думаю, вони обидва хочуть укласти угоду. Ми це з'ясуємо.
Чи змінилося щось, що змушує вас думати, ніби Путін і Зеленський тепер налаштовані серйозно?
Я не робитиму жодних прогнозів. Змін немає. Я вважаю, що президент Путін хотів би укласти угоду. Я вважаю, що президент Зеленський хотів би укласти угоду.
Але за лаштунками переговорів сторони знову зустрічають глухий кут у вигляді територіального питання. Як і раніше, Москва хоче повного виведення ЗСУ з усього Донбасу. Вашингтон, як і раніше, намагається дотиснути Київ на капітуляційне рішення. Агенція Reuters стверджує, що в разі виконання цього ультиматуму Росія була готова закінчити війну ще торік, у серпні, після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Україна мовчить. В медіа знову з'являються теорії щодо буферних зон Сходу. Зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах не принесла рішення по цьому питанню. Розмова продовжиться 1 лютого. Що ховається в російських оцінках цього раунду переговорів в Абу-Дабі, пояснює мій колега, журналіст і публіцист Віталій Портников.
Ну і ми з вами прекрасно розуміємо, що росіяни, можна сказати, контролюють витоки інформації набагато більш ретельно, ніж американці і українці. І якщо російські офіційні інформаційні агенції вирішили надати інформацію про те, що перемовини не закінчилися погано, і ще не можна сказати, що вони закінчилися не без результатів, то це означає, що принаймні на продовження цього переговірного процесу у Кремлі налаштовані. Ну і тепер найголовніше питання: налаштовані для того, щоб досягти якогось реального результату упродовж наступних тижнів, ну або хіба місяців, або ж для того, щоб продовжувати тактику Путіна щодо затягування часу на перемовинах, щоб не провокувати Трампа. Або Путін почав усвідомлювати, що великих можливостей для затягування часу без нового тиску з боку Заходу і, зокрема, Сполучених Штатів, у нього немає. Все це ми побачимо вже незабаром.
Друзі, ну а ви розділяєте оптимізм західних медіа про останню зустріч делегацій Росії та України? Напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ви раптом тут вперше. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і це наш огляд подій тижня, який ми, попри відсутність світла, таки змонтували для вас. Тому додивіться цей матеріал до завершення. Погнали! Переговори поновляться менше ніж за тиждень, але вже просто зараз можна побачити козир, який отримала Україна. Мовник Sky News говорить про нового керівника Офісу президента, екс-очільника ГУР Кирила Буданова. Трамп заявляв про відсутність карт, але на цього джокера він не розраховував. Західні медіа наголошують, за столом переговорів в Абу-Дабі сидить фаховий розвідник, якого Вашингтон сприймає не просто як рівного, але й ставиться до нього із неабиякою повагою. А ще присутність Буданова – це прямий ляпас Кремлю. Росіяни змушують спілкуватися із тим, кого вони офіційно визнали терористом і вже який рік обіцяли ліквідувати. Новий керівник Банкової працює за чітким алгоритмом. За кілька днів до переговорів виступ у Давосі. Риторика із чітким прицілом на чинну політику Білого дому. Каже, що Путін хотів боротися із НАТО, але не помітив, як здає Росію на користь Китаю. А ще Буданов відверто озвучує шанси дипломатичного врегулювання. Оптимізм є, каже, але мирної угоди за 2-3 тижні очікувати не варто.
Я хочу сподіватися, що ми все ж таки на шляху до кардинального вирішення Нашої війни, яка, ще раз хотів би всім нагадати, є найкривавішою і найжахливішою подією і війною на території Європи після завершення Другої світової війни і точно однією з найбільш кривавих за всю історію, скажімо так, поствоєнну історію світу. Не можна сказати, що ось завтра наступить мир гарантовано. Це, якщо хтось так говорить, це точно неправда. Але робиться дуже багато зусиль. Цей рух є. Він насправді існує, і ми насправді просуваємось. Чи зможемо ми досягти успіху в найближчій перспективі чи ні, також багато в чому залежить від Російської Федерації. Кажу прямо, ми рухаємось. І стриманий оптимізм – це той термін, який би я використав для чіткого окреслення даної ситуації.
Україна має справу із днем бабака. Про це в Давосі говорить Зеленський. Критикує європейців за млявість. Поки Трамп захоплює диктаторів і нафтові танкери, більшість старого світу міркує, на кого краще перекинути роботу із захисту континенту. Ситуацію дещо виправляє президент Франції. Еммануель Макрон повідомляє про затримання у Середземному морі танкера тіньового флоту Росії. Судно «Грінч» рухалося із Мурманська під фальшивим прапором. Щоб зупинити танкер, на його облавок із гвинтокрила висадився французький спецназ. Втім, Зеленський говорить не лише про необхідність обмежити Росію економічно, але і закрити всі можливості для ракетних атак.
Thank you to all who support the PURL program, helping us buy Patriot missiles. But wouldn't it be cheaper and easier to just cut Russia off from the components it needs for missiles production?
Дякую всім, хто вкладається в програму PURL, що дає нам змогу купувати ракети для патріотів. Але хіба не було би дешевше і простіше просто відрізати Росію від компонентів, які їй потрібні для виробництва ракет?
Or even destroy the factories making them?
Або навіть знищити виробництво цих ракет?
Last year, most of the time was spent talking about long-range weapons for Ukraine.
Минулий рік майже весь пройшов у розмовах про далекобійну зброю для України, і всі казали, що рішення на горизонті.
And everybody said that the solution was within range.
Зараз навіть розмови немає, а російські ракети та шахеди досі є, як і координати тих заводів, тому що їх виробляють.
Now, no one is even talking about it.
Сьогодні вони б'ють по Україні. Завтра це може бути будь-яка країна НАТО.
But Russian missiles and Shaheds are still here.
Зараз у Європі нам не радять говорити Америці про томагавки, щоб це не псувало настрій.
And we still have the coordinates of the factories where they are made.
Також нам кажуть, що не варто питати про Тауруси.
Today, they target Ukraine.
Але поки в Абу-Дабі обговорювали так званий конструктив, Росія продовжила реалізовувати свій справжній план – стратегія холодомору. В ніч на 24 січня небо над Україною знову заповнилося крилатими, балістичними та гіперзвуковими ракетами. Чільник компанії ДТЕК в коментарі Reuters уже прямо говорить про гуманітарну катастрофу. Ситуація критична. Енергосистема працює на межі.
Люди бачать світло по 3-4 години, а окремі столичні багатоповерхівки вже понад 2 тижні залишаються без тепла в мінусову температуру. Щоб бодай якось зігрітися у померзлих оселях, кияни згадують старий спосіб із розжарювання цегли.
А це ми купили в Епіцентрі таку цеглу, вогнетривка цегла. Також розогріваємо, тоді несемо в одну кімнату, в другу кімнату, щоб було де хоча б зігрітися.
І я знаю, що метал нагрівається, віддає тепло. А знаю, що в мене весь час на балконі був такий шматок. <laughs> Я одну ніч ночувала у сусідів. Як, от, Ну да, ну тепліше.
Там тепліше воно?
У мене ж кутова квартира.
Голова Асоціації відновлювальної енергетики Олександр Ігнатьєв попереджає: наступні 2 тижні для Києва можуть стати критичними. Гіперзвукові циркони полювали на серце системи, підстанцію, що з'єднує столицю із Рівненською АЕС і дає місту 80% живлення.
Для Києва два наступних тижня буде достатньо важким. Є суттєві руйнування, є суттєві пошкодження певних об'єктів і на території міста Києва. Ну, це вже не секрет нікому, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, у нас вже і фото ширилось в соціальних мережах, в телеграм-каналах. На превеликий жаль, ці великі, не знаю, як їх правильно назвати, елементи, скажімо так, металеві, які летіли, які називалися «Циркон», вони летіли на підстанцію Київська 750, яка з'єднує Рівненську атомну електростанцію з містом Києва і фактично забезпечує 80% постачання електричної енергії для міста Києва. Тому треба мати дійсно певний запас води, продуктів харчування, якийсь там буханець хліба з собою мати. Тому 2 тижні будемо мати достатньо важкий стан в локальній енергосистемі міста Києва через те, що ворог намагається максимально застромити місто Київ.
Мер Києва Віталій Кличко фактично вже вдруге закликав мешканців за можливості виїжджати зі столиці туди, де є хоча б дрова та генератори. Опорні пункти незламності готують до масових ночівель, а роботодавців просять забути про офіси. Це реальність, яку не покажуть у статтях Axios про дружній обід делегації. Росія веде кампанію енергетичного терору, щоб змусити українців ухвалити будь-яку угоду просто заради теплих батарей. Але головне завдання із масових акцій протесту у цивільному тилу росіяни все одно не можуть здійснити. Принаймні про це говорять в Центрі протидії дезінформації.
Вони інформаційно нас намагаються хитати. Головна загроза зараз, на що вони сподівалися, що вони виб'ють енергетику і виведуть людей на вулиці. В даному випадку повне нерозуміння української ментальності у росіян, ніяких Акцій, звісно ж, протестів не буде, тому що росіяни, знову ж таки, ніколи не розуміли українців і не зрозуміють.
Росія наполегливо намагається дотиснути українців холодом і темрявою, але проти неї, проти Росії грає час. Календарної зими залишається трохи більше місяця, і в прогнозах погоди нас чекає, може, і тимчасове, але тим не менше очевидне потепління. Чи варто виїжджати із міст, як це радить влада, зокрема київська? Про це ми оперативно вам будемо повідомляти в наших наступних відео. Тому підпишіться на наш канал, якщо раптом дивитесь наші відео і забуваєте підписатися, друзі. Тут все оперативно і щодня. Дякую. Продовжуємо. Але поки Росія намагається вибити енергосистему цирконами, новий міністр оборони, а це Михайло Федоров, готує відповідь. Вона має перетворити російську стратегію дронових атак на безглузде спалювання ресурсів. Видання Washington Post вже називає майбутнє України фортецею під захистом штучного інтелекту. Разом із американським військовим гігантом Palantir Міноборони запускає систему Data Room. Це цифровий мозок, що перетравлює дані, зібрані за 4 роки війни. Мета – миттєво знаходити ворожі цілі. Коли російський шахед чи крилата ракета гарантовано збиватимуться автономним дроном-перехоплювачем за пару тисяч доларів. Сенс енергетичного терору просто зникає. Навіщо витрачати мільйони на атаку, яка множиться на нуль ще на кордоні? Деталі для Радіо НВ пояснив секретар комітету нацбезпеки Роман Костенко.
Ну, ми не маємо допускати, щоб шахеди збивались там над Києвом, над Одесою, над Херсоном, над іншими містами. Вони мають всі збиватися там при перетинанні українського кордону кілометр, два, ну хай 10. Ну точно не долітати, не влітати в Київ. Потрібно придумати максимально дешеву зброю, яка буде максимально ефективна, щоб росіяни розуміли просто, що, ну, пускаючи по нам 300 шахедів ціною кожен там, ну там різна від там 60 там, до 100 тисяч доларів, вони будуть знищені дронами ціною по 2,5 тисячі доларів. І Україна і економічно виграє, і реально вони не наносять цієї шкоди. Щоб росіяни просто розуміли, що просто немає сенсу ці дрони. Тому от в такому випадку, якщо ми цього досягнемо, а я вірю, що це так буде, тому Росія не буде пускати не тому, що їх не буде як явища, а тому, що це буде, ну, не буде мати сенсу ніякого.
Але поки ще система в процесі створення, ворог вже встиг модернізувати власні дрони. Спеціаліст із військових радіотехнологій Сергій Флеш поширює відео, зняте камерами ворога. Під час масованої атаки 24 січня росіяни поцілили по двох військових вертольотах поблизу Кропивницького. Ймовірно, для цього вперше використали шахеди, обладнані Старлінком. Дрони йшли на ручному управлінні майже над землею, щоб не потрапити на радари.
Минулого тижня, як ви знаєте, українські сили ППО здійснили просто неймовірне. В одній атаці відбили понад десяток російських ракет Х-22 і Х-32.